Не спішіть викидуйте отакі продольні тяги або інші на М Т З. Якщо у вас отут розбило і ви не знаєте, що робити, дивіться, скільки у нас є цих шарнірів, ну, ящик цілий, да? Ось дивіться, чотенько сюди раз, уварили цей шарнір. По-перше, зроблений він з паковки. По-друге, іде закалка і два, дві сталі. Отут одна сталь, ця інша сталь. Е, тут твердіша сталь, ця, щоб приварювалась. Тому що якщо воно буде перекалене, воно не буде приварюватися. Спеціально зробили, щоб дводопуском, ну, теж додавлена твердість. І шарик всередині теж поковочка. І оброблено все ЧПУшечка. І ось так воно ви сюди взяли, отут обварили, тут навіть не треба сильно вести на якісь росточки, для того, щоб на росточки у нас є інші яблука ось більшого формату, да, скажімо так. Це якщо ви вже ремонтували, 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 тоді треба отут розтачувати і це яблуко вварювати, такий теж варіант є. Такий варіант яблук є двадцять двадцять восьмий діаметр, двадцять четвертий, п'ятий, шостий, сім, вісімнадцятий, шістнадцятий, це внутрішній діаметр, я вам кажу. Е, всі з шістнадцятого по двадцять восьмий діаметр внутрішній у нас є в наявності. Тут у нас п'ятдесят іде. Тому кому треба ось такі шарніри, Дніпрозапчасть є в наявності, взяли, відремонтували і все.